Зовут его Владимир, прессуют его. У меня есть его телефон, если что.
Ну, зачем вечером?
Зачем вечером, спрашивает человек.
Утром, утром сразу.
Я всех снимаю, потому что <coughs> эти лица не пропадут где-то непонятно где.
На інтерв'ю. Или що?
Ну да.
Нас незаконно утримують в Черкаському Т Ц К. М, Не поясни. Ні, это херня, давай сейчас сформулирую хорошо. Так, нас незаконно утримують в Черкаському Т Ц К, безвладдя. М,
Насильство
Насиль, да, э, совершают. М, Как бы совершают.
Здійснює.
Здійснюють насильство.
Он перцовым баллончиком набрызгали, мы тут кашляли, задыхались.
Да, да. А, ти пишеш це все? Ні, я думав спочатку.
Да. Да. Это все нормально.
Так, треба просто пояснити ситуацію.
Да, да, то поясняй.
Нас незаконно, все, з цього моменту. Нас незаконно утримують в Черкаському Т Ц К, здійснюють насильство з одного з тих, хто був з нами в кімнаті. Не пояснюють ситуацію, не пояснюють зовсім, що з нами буде. Е, Це беззаконня як влади, так і структур вже в печінках сидить. Я не знаю, хотів би звернутися до Конституційного суду, якщо він вже ще працює, або до, до міжнародного ком'юніті, не знаю, якщо це набере якихось поворотів на міжнародній спільноті, що зараз відбувається в Україні. Це закрита система, концлагер, можна сказати, концлагеритаційного типу, де люди, людей викрадають незаконно, утримують без їхньої згоди. Поліція так само в цьому всьому замішана. Ніхто нікого не слухає, не чує. Примусом заставляють нас робити те, що ми не хочемо. Нічого не пояснюють.
Вночі хочуть, щоб ми спали на підлозі, от сплять люди. Запирскав перцовим газом, ми всі кашляємо, він каже, це ви граєте.
Це, це треба було нарізати якось, знаєш, типу.
Наче ми актор. Та нормально.
Або повторити.
Три хвилини, три хвилини.